Людинка замовила цілу машину, але каже 6 дуба по колу стандарт і 4 грубого. Ось так окремо грузимо. Людина попросила, значить, ми це зробимо. Так, привезли людям в Колоденку дубочок. Грубого по колу 4, а стандарту по колу 6 рядочків. Воно рипить. Воно рипить, бо дрова гарно складені. Плотненько, щільненько. І пішов, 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 пішов. Впав окремо грубий покол. Далі покол стандарт. Зараз будемо від'їжджати помаленьку. Все від початку до кінця зложено так, як має бути. Оце грубий покол було 4, а оце покол стандарт, який підходить абсолютно під всі типи опалення. Ось так виглядає наша кучка, точніше те, що ми привозимо при умові замовлення цілої машини. Звідси туди метрів 5 буде. Отак то.